Логічне питання, Юль, якщо карма реально працює, чому люди, які крадуть гроші, багатіють? Вони ж повинні бідніти. По-перше, у деяких багатих людей є сильна карма грошей з минулих життів, і їх багатство сьогодні – це результат минулих життів, не цього життя. Справа в тому, що у це життя ми вже приходимо з різними кармічними валізами. Отак, мабуть, виглядає моя. І в кожного з нас є хоча б одна сфера життя, в якій йде все як по маслу, без надзусиль. І зазвичай це ті сфери, в яких в нас є дуже гарна карма з минулого життя. Наприклад, моя подруга Оксана до тридцяти років народила четверо дітей, уявляєте? Але при цьому в неї були труднощі з реалізацією. У мене навпаки інший кармічний потік, і в мене не було дітей до тридцяти років, але я була дуже активна з раннього віку в реалізації. Висновок номер один. У людей, які крадуть гроші, але при цьому в них багато грошей, в них дуже потужна карма грошей з минулих життів. Ну що, відправляємо кармічні валізки і продовжуємо. По-друге, якщо карма створена, результат не уникнути, але кармі потрібен час, щоб дозріти. І іноді це один місяць, іноді рік, два, п'ять, десять, двадцять і навіть ціле життя від моменту, коли людина вперше вкрала гроші. Тобто кража грошей цих людей неминуче створить події в їх житті, коли в майбутньому вони будуть втрачати гроші. Гроші може забрати держава, їх будуть так само красти, або в цілому припиниться дохід. Або в наступному житті вони будуть народжені в дуже бідній сім'ї та країні. І по-третє, поки ми не можемо читати думки інших людей, ми, напевно, не можемо знати, яку ще вони створюють карму паралельно своїми крадіжками. Наприклад, Пабло Ескобар. При тому, що він був злочинцем, він будував квартали для бідних людей своєї країни. Тобто він проявляв дуже багато щедрості для бідних людей. І це причина карми грошей. Тобто, паралельно з тим, що він був злочинцем, він створював дуже потужну карму грошей. Ось такі справи, малятка.